Да, хотів познімати такий контент, просто прогулянки. А у нас тут такий трохи шок-контент. О, кошачі понабігали. Тут у нас. Тут батяр сидить. Його реакція на них. Взагалі в нього така реакція, що він ліг, то тільки через те, що я йому не даю на них напасти. Я його дергаю до себе. Кожен раз, коли він до них йде, він починає шипіти. Він ще не розуміє, хто то перед ним. Чи то кіття, чи то кіт. І оцінює їх. Він їх перший раз бачить. До речі, отам вже четвертий під машиною, я не знаю, чи буде видно на камеру чи ні. Отам під машиною третій, чорно-білий сидить. Там під машиною як сиділо, так сидить. Чудо. І ще отам во в кущах чорно-білий лазить теж. Угу. Вони думають, що вони батяра взяли в полон. Що вони батяра взяли в облагу. Ні, то батяра був план, щоб їх впіймати. Бо я батяра зараз тримаю, щоб він їх не набив, а не щоб вони <laughs> його не набили.